Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити крижавки і хочу поділитися з вами своїм рецептом. Я перечитала пару рецептів, подивилася на, на YouTube за крижавки. Ви знаєте, мій рецепт суттєво відрізняється від цих всіх рецептів, тому я хочу показати свій. Попередні рецепти, які я читала, по крайній мірі, які я знайшла і бачила, то, то в цих рецептах капуста маринується сира. Я капусту відварюю зразу ж в маринаді. Я зараз вам покажу, як я це роблю. І вона чудова, вона прекрасна, ця капуста, і не треба нічого більше додаткового, і не треба чекати три дні, поки вона буде готова. Бо в тих всіх рецептах три дні чекається, поки капуста намаринується. Вона в мене маринується за п'ять хвилин. Зараз я вам покажу. <laughs> Дивіться, в мене тут є півтора кілограма капусти. Накладаю, я її отак порізала такими, такими кусочками побільшими, а потім можна буде її ще порізати на менші кусочки. І я її всю складаю в каструльку, добавлю сюди з десять горошин чорного перцю, так, десять горошин чорного перцю, добавлю ложку цукру, ложку солі і душистий перець. І ставлю варити на п'ять хвилин. На п'ять хвилин, щоб капуста покипіла. Три листочки додала і сім горошин душистого перцю. Це все. Заливаю воду так, щоб зайняло всю капусту, і ставлю на вогонь. Капуста поварилася п'ять хвилин, і я її виключила. І зараз злию воду, охолоне, і тоді розкажу, що далі. Тепер капуста охолонула, я її порізала кожен з тих кусочків на такі от ще менші кусочки. Вони не є маленькі, але вони на менші кусочки. І тепер до цього всього додаю приблизно так дві ложки олії оливкової, перцю, пів чайної ложки і, і дві столові ложки оцету і чуснику чотири-п'ять зубчиків, то залежить, які зубчики, чуснику. Все вимішуємо, і наші крижавки готові. Їх можна вже їсти, вони готові і вони вже більше нічого не потребують. Воно робиться скоренько, раз-раз, як я казала в попередніх відео, раз-раз і все готово. І от маєте крижавки готові. Смакуйте на здоров'ячко.
Робиться скоренько, бо люди колись не мали часу сильно над ними сидіти і їх маринувати і вистоювати. Все робилося дуже швидко, бо їсти хотілося вже. І я знаю, що моя бабця робила ті крижавки, то вони були дуже смачні, до картопельки чи до ще до чогось. Я вже не пам'ятаю, до чого ми їх їли, але вони до картопельки то безподобні. Безподобні до картопельки. І колись не було ще оливкової олії, то це все було соняшникова. А тепер є оливкова, то вони ще смачніші, вони ще ліпші, вони пахнуть. Вони пахнуть тими приправами всіма, тими перчиками, листочком. І, і воно є люкс. Ось зараз покушаю. М-м. Тут навіть, ви знаєте, нічого не треба. Тут собі просто накидати її капусточки і самої, і самої не ївся. Вона така смачна, вона така добра. То є, то, то є самий перший салат, який, <laughs> який люди їдять, щоби швиденько, щоби швиденько. Тут не треба нічого відварувати, нічого сильно довго робити. Через що рекомендую такий салатик з капусти. І він ще, він називається, то є салатик, але він називається ще крижавки по такому стародавньому. Така стародавня назва, я пам'ятаю. І він дуже добрий. Так що смакуйте на здоров'ячко. Кому сподобалися мої крижавки, ставте лайки, підписуйтесь на канал на нові відео. І до наступного якогось смачного відео. Па-па!